Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. Ви дивитеся новий випуск програми «Відважні перемагати обставини», героїнею якого стала вимушена переселенка Валерія Бурцева. До повномасштабного вторгнення жінка жила щасливим життям у розташованому на березі Дніпра затишному місті Енергодар Запорізької області разом з мамою, молодшим братом та сином. Там жінка працювала і будувала плани на майбутнє, але в лютому 2022 року життя Валерії Бурцевої ніби зупинилося. Окупація, невідомість та складне рішення залишити рідний дім. Так, пройшовши непростий шлях, Валерія разом з родиною опинилася у Кременчуці, де нині будує своє життя заново.
З 2014 року, коли була анексія Криму, я якраз навчалась в Мелітополі, то вже була подібна ситуація, як була під час повномасштабного, що якось ми були готові, що до нас можуть вже зайти. Ось, але ми вірили в свої Збройні сили, що, можливо, ну, до нас не дійдуть, або відіб'ють, або зупинять. Цього не сталося. Окупація все-таки прийшла, окупаційна влада зайшла на нашу територію. Це було страшно.
2 березня 2022 року, в день, коли російські війська заходили в Енергодар, Валерія разом із мамою, братом та сином перебувала в селі неподалік міста, де перший час було відносно безпечно. Та згодом ворог дістався й туди.
Почали шукати хлопців, які були в АТО, які були в воїнській часті на атомній станції, от, перевіряти, і приїхали ж вже в село як окупаційна влада.
Далі, за словами Валерії, перекриті шляхи й повна відсутність логістики спричинили гостру нестачу їжі. Її просто не було. Тож, згуртувавшись, односельці ділилися між собою останнім, що мали в запасах. Однак і ті були не у всіх.
Коли дитина просить там якусь печенинку чи ще щось, а її просто немає де взяти, і ти розумієш, що якісь там були консерви, які ми готували, так сказати, на сумку цю, як вони називались ще, я не пам'ятаю, валізку, тривожну валізку. Але і в цій валізці <laughs> була одна апельсина. І мама моя достала цю апельсину, а син мій каже: "Бабушка, де ти її взяла?" <laughs> Це, як знаєте, ножом по серцю. Ось це було.
Після 2 місяців життя під гнітом окупації Валерія та її родина прийняли непросте рішення – терміново залишити рідну домівку та виїхати на територію підконтрольну Україні.
12 ночі, це було спонтанне рішення. Було страшно їхати, було страшно залишатися, було страшно залишати усе. Ми думали, що їдемо ми ненадовго.
Навірно, всі так люди, коли виїжджали, думали, що їхали ненадовго. Ось, і ми брали мінімум з собою речей, взагалі це були більше речі для дітей. Ось. Зараз би я би все вивезла, якби <laughs> була така ситуація, або би якби трошки знала наперед.
Так 2 травня родина Валерії, швидко склавши речі в автомобіль, розпочала важкий та тривалий шлях з окупованої території до Запоріжжя, подолавши 5 російських блокпостів.
В 6 ранку ми мали бути вже в Дніпрорудному з колоною, яка сформувалась на 6 ранку, їхати люди самостійно. Ніяких евакуацій у нас не було. Ми чекали, але не дочекались і вирішили, що потрібно їхати самим. Перед тим, як виїжджати, я замаскувалась, так би мовити, під хлопця, щоб на блокпостах вдруг не сказали «залишаєшся» або не зняли з машини і не сказали, там, ти сьогодні нікуди не їдеш. Ось, тому що такі теж були случаї, що домагались до дівчат, коли вони їхали, і в мене знайомі виїжджали, і вони казали, що зараз ми тобі гранату кинемо в машину, ну, типу, чого ти там кудись їдеш і все остальне.
Як розповідає Валерія, перший блокпост вони проїхали швидко і без ускладнень, але з кожним наступним ставало дедалі жорсткіше та страшніше. Ситуацію ускладнив ще й автомобіль. Після перевірки на другому блокпості двигун раптово перестав заводитися.
У мене паніка, я вже така думаю повертатись назад, але мама каже, ні, будемо толкати. Мама почала толкати машину, почала їй допомагати, вона завелася, і ми просто поїхали далі.
Третій блокпост розташовувався поблизу населеного пункту Василівка Запорізької області, де Валерію разом з родиною утримували понад 2 години.
На вулиці було не жарко, але на сонці було в машині було жарко. На обочини ходити не можна було, тому що були вже міни, було заміновано, було б небезпечно. Ми сиділи в машині,
На щастя, четвертий блокпост вдалося проїхати без затримок, однак на останньому вже чергували сумнозвісні кадирівці.
тримали, мабуть, години 3 ми простояли. Ось, їздили служби ОБСЄ, Червоного Хреста. Просто так ми бачили їхні машини. Ось, наскільки я знаю, тоді була евакуація Маріуполя. Ось, і тому ці служби були присутні на дорогі. І, мабуть, із-за цього ми і проїхали так швидко ці блокпости, тому що наступні вже виїзди були по 3 дні і по тижню. Люди стояли під палючим сонцем, тому я вважаю, що за 6 годин ми до Запоріжжя проїхали це швидко. Хоча час займає від мого дому до Запоріжжя час 20, 1,5 години – це максимально.
Виїхали ми вже на Запорізьку трасу, на Кам'янське. В Кам'янському був підірваний мост. І вже ми об'їжджали по річці, там є річка, але вона висохла, і ми по цій річці, дорога життя вона називається. І по цій річці ми об'їжджали, там були указателі вже, куди можна їхати, куди ні. Це вже була сіра зона, і указателі ставили, ну, наші військові. І ми доїхали до українського блокпоста. Мама моя розплакалась, сльози течуть, я за нею. Вже почули, а знаєте, чому ви почули не «здравствуйте», а «добрий день»?
Вже там вимушені переселенці сформували колону, яку українські спецслужби супроводили до пункту прийому внутрішньо переміщених осіб у центрі Запоріжжя, де людям надали речі першої необхідності та місце для ночівлі.
У нас була поломана машина, бо ми її витолкали, так би мовити, із окупації. І мені треба було або машину десь діть, продати, поставити. Поставити у мене її не було куди. Продати би я її так швидко не продала. І ми вирішили, що ми залишаємося в Запоріжжі. І нам попався сім'я, і вони приймають жінок з дітьми в свою квартиру. Ось, на безкоштовній, безоплатній основі, типу, щоб там хтось жив, і допомога. Нам було страшно, але ми погодились. Не пошкодували, нам ці люди дуже допомагали.
Залишалася Валерія в Запоріжжі близько 3 місяців. Однак із часом масовані обстріли ставали дедалі інтенсивнішими, діти постійно тривожилися, а гучні вибухи зробили перебування у місті нестерпним. Тоді родина вирішила їхати далі. Так 10 серпня жінка разом із мамою, братом та сином прибула до Києва. Та згодом масовані обстріли розпочалися й там. Та вже в листопаді 2022 року вони переїхали до Кременчука, де розпочали життя, так би мовити, з чистого аркуша.
Знайомі у мене тут в Кременчуці живуть, і вона нас позвала, каже, приїжджайте сюди. Ми, недовго думаючи, зібрали речі і відправили речі поштою і переїхали в Кременчук. Вони нас зустріли, прийняли, обігріли, так би мовити, допомогли знайти квартиру. І так ми вже тут.
До речі, саме у Кременчуці Валерії вдалося втілити свою давню мрію – стати барбером.
До цього в мене теж були курси вдома, але як почалась війна, повномасштабне вторгнення, то курси мої закінчились, ну, із-за війни, із-за окупації. Ось. І тут уже я прожили ми, мабуть, 1,5 року, і я пішла навчатися в Горішні Плавні. На барбера, на перукаря, на чоловічого майстра.
Крім того, сьогодні Валерія Бурцева не лише популярна барберка, а й блогерка, яка активно ділиться своїм досвідом у соцмережах. Так нещодавно жінка започаткувала нову рубрику, в рамках якої робить зачіски чоловікам просто на вулицях міста.
А це виникло думка спонтанно. Тобто ми з подружкою, вона почала займатися Контент-мейкером стала, ось, відучилась і каже, я тепер буду знімати. Я кажу, окей, давай познімаєш мене. І ті, хто мене часто стрижуться, ті, хто мене бачать в соцмережах, то знають, що я люблю слухати діджейок. Ось, і в мене грають діджейки. І діджейки завжди знімають на локаціях, на вулиці свою музику. І так виникла в мене ідея зняти музику, чи зняти свою стрижку на вулиці.
За словами пані Валерії, перше відео такого формату вона зняла за попередньою домовленістю зі знайомим, та згодом до неї почали звертатися інші охочі, підписники, які активно стежать за її творчістю в соцмережах.
Ми збирались, прописали свій сценарій, як ми будемо працювати, і пішли на центральну площу міста.
Як тоді реагували навколишні люди?
Ставили клас, показували, говорили, це круто. Було небагато людей, це вже був вечір, було після роботи. Молодь підходила позитивно.
Зі сльозами на очах поділилася жінка із зворушливою історією про те, чому саме чоловічі зачіски стали її мрією та покликанням.
Перший місяць війни у мене загинув кращий друг на війні. Він був військовим, під Рубіжним він загинув. Ось, і я дуже переживала цю його смерть трагічно. Мені здається, я ніколи не змирюсь, і для мене це завжди буде моїм болем. І тоді вже я вирішила, що, мабуть, я буду чоловічим майстром, і колись, можливо, у мене буде, я до цього прийду, або перукарня, або барбершоп, і я обов'язково або намалюю його портрет в його пам'ять, або назву свій заклад в його честь.
Нині Валерія продовжує будувати своє щасливе життя разом із мамою, 12-річним братом та 6-річним сином вже у Кременчуці. Втім, наслідки пережитого діти відчувають і досі.
Наші наступні подорожі, або ми, якщо кудись їдемо, або там в тому році їздили на море, то він дуже сильно переживає саму поїздку. Тобто сам, що ми знову десь переїжджаємо, і страх оцей, я бачу по ньому страх, але ми якось стараємось згладжувати це, працювати над цим, щоб дітям було легше. Звісно, психологічний стан у нас підірваний, і над цим треба працювати. Я розумію, що цей весь осадок, який ми пережили, у нього залишиться, у них залишиться, у дітей, тому що безслідно воно так не проходить.
Хоча наймолодший у родині більшості подій того часу не пам'ятає, найболючішим для сина Валерії стала розлука з його найкращим другом, собакою Жоріком.
Собака жила у нас на вулиці, і машина у нас була маленька, і ми їхали ненадовго, ось, і тому нам прийшлося залишити сусідам, і вони за ним доглядають. Ось, Син у мене дуже, дуже тужить за собакою. Зараз я не можу завести собаку, тому що ми живемо на зйомній квартирі. І я кажу: синочок, або купимо хату, я зразу подарую тобі собаку.
Та на запитання, чи хоче Валерія разом із родиною повернутися додому після перемоги, жінка має неоднозначну відповідь, адже для них Кременчук став вже другою домівкою.
Я не знаю, як там буде. Це буде ще один стрес. Я розумію, що коли ми виїжджали, все це пережили, адаптовувалось, і це був стрес. І я розумію, що повернувшись додому, повернувшись не на ту територію, на якій ми були раніше, жили, того життя, яке було раніше, його більше ніколи не буде. І на даний час я нікуди не збираюсь. На даний час я залишаюсь в Кременчуці. У мене тут клієнти, у мене тут налагоджене життя, друзі, розвиток. Я йду в розвиток, не збираюсь зупинятись, і поки я не збираюсь нікуди переїжджати.
Такою була історія переселенки з Запорізької області Валерії Бурцевої, яка є яскравим прикладом того, як, втративши усе, не втратити себе та мрії, як не зламатися під тиском обставин, а навпаки, знайти в собі сили побудувати нове, зовсім інше життя, як продовжувати жити, радіти щоденним дрібницям та щиро вірити у краще. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось.